Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вчора команда зайшла на передігрове тренування, вперше побачила зал. Ось тоді які були емоції?
Е, По-перше, дякую за привітання. Е, Емоції. Ми, ми зайшли на рідну арену. Ми це відчули відразу. Тут аура, тут е, все, банера, плакати, все наше, все рідне. Тому емоції тільки позитивні. Тому що, я ще раз повторюся, це все наше, це все рідне. Ми тут будемо приймати суперників і якомога більше перемагати для наших рідних стін, для наших вболівальників.
Е, ну, ти ж сам, можна сказати, дніпрянин, е, мабуть, був у старому залі. І можеш, е, в принципі, відчути цю різницю.
Е, Так, е, довелося пограти тут ще, коли лежали доски, а зараз тут високоякісний паркет, тому різниця, різниця дуже велика, і це, і це, якби, це, це приємно, що наші президенти зробили нам такий зал, де ми можемо е, грати і відчувати кайф від е, самого покриття.
Е, ну, досить так два різних тайми вийшли. В першому напружена гра, не все можливо вдавалося, і команда понеслася вперед у другому. Що відбулося в перерві?
Е, зазвичай ми, як всі вже замітили, перший тайм граємо, а другий на щось не виходить. І вийшли на другий тайм заряджені, і результат на табло.
Е, ну і сам що відчув після гри, що скаже болівальникам?
Е, Це неймовірно, фантастично. Я не знаю, які ще слова підібрати. Е, Наших вболівальників було дуже гучно чути. Це дуже приємно як для нас, так і для самих них, тому що е, вони підходять до нас, питають, чи нас було чутно, чи нас не було чутно. Їх було дуже чутно, їм велика подяка. Ми будемо тільки, тільки більше їх запрошувати на наші матчі. Ми віримо, що вони будуть відкладати всі свої справи і приходити підтримувати нас в, в тяжких матчах.
Дякуємо, удачі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.